Доброго дня, мене звати Оксана. Сьогодні хочу вас запросити на огляд модульного будинку в стилі модерн, який має 28 метрів квадратних, але у нього вже повністю все є. Стиль модерн означає, що у будинка ось такий односхилий дах. Односхилий дах мається на увазі, що схил для того, щоб сходила вода, сніг, тощо, він все ж таки є. Але коли ми на нього дивимося, то здається враження, що він рівний. Ось цей будинок, він виконаний в базовій комплектації. Це означає, що у будинку є зовнішнє оздоблення, сосновий планкен із пофарбуванням для зовнішніх фасадів. Уже є вікна, двері. Давайте зайдемо всередину і подивимось. Три інші сторони оснащені металопрофілем. Заходьте, будь ласка, всередину будинку. На стінах у нас натуральна ламель, пофарбована в один шар. У будинок утеплений базальтовою ватою, підлога, стіни, стеля. В ньому є електророзводка в негорючому кабелі, вона в металевому гофрорукаві. Все виведено на електрощиток, є фурнітура, навіть світильники є в базовій комплектації. На підлозі цього будинку зараз ми бачимо лінолеум. Можемо зробити вам або ж лінолеум, або ламінат. Це буде базовою комплектацією. Ось такі металопластикові вікна, двері можемо поставити. Тут 70 см профіль, тонований в масі, ламінований з обох сторін. Шестикамерний профіль у нас використовується, досить якісний. Сам склопакет енергозберігаючий, наповнення газ аргоном. Планування внутрішнє можемо зробити за вашим бажанням. Будинок, в якому ми знаходимося, має розміри 4 на 7. Розмістили ось такий диванчик розкладний. Є вже у нас кухня. Ми можемо вам також зробити меблювання, бачите, поставити. І є санвузол. Зараз зайдемо, давайте подивимось на санвузол. Бачите, ми можемо зробити вам підготовку під кахель, можемо встановити душовий трап за вашим бажанням, запланувати рукомийник, місце під бойлер, під пральну машину. Ось тут у нас електрощиток. Бачите, немає ніяких прихованих скруток, з'єднань тощо. У нас все виходить сюди. Розміри і розташування вікон дверей ми плануємо разом із вами. Опалюється такий будинок, це може бути як тепла підлога, може бути використано кондиціонер, або ж ми можемо вам установити піч-камін, запланувати у вашому будинку. Звертайтеся в Direct або за номером телефону Scandinavia Home.